Сьогодні двадцять третє жовтня, відеообзор, як сходять сидерати. От сидерати, три види культури. Пшениця, жито і озимий ріпак. Посходило отлично. Значить, було посіяне четвертого жовтня. От пройшло, ну, практично двадцять днів. Три неділі. Без двох днів три неділі. От такі маємо на сьогодні сходи. Посіяно прямим посівом по стерні, модернізованою СЗшкою, щоб сіяла вона гарно. От такі сходи по соломі. По соломі теж нормальні всходи. Пробивається все. Так що сидерати працюють. Зараз нам треба виявити. Температура нам дозволяє. Нам треба знайти плодові тіла грибів. В общем, отакі всходи по, по полі. Ну, це за три неділі такі всходи сидератів. Значить, ідемо далі на середину поля, щоб подивитися, чи є в нас мікоризні гриби. Так. Так. Ну, тут, де менше соломи, то сходи вже прекрасні. Ріпак зайшов гарно, все зайшло гарно. Ріпака я сіяв п'ять кілограм на гектар, двадцять кіло, двадцять два кілограма пшениці і двадцять два кілограма жита. Це все разом висівалося. Три культури висівалися одночасно. Так. Наблюдаємо гриби. Так, так. Так. Ось перший представник. Ось такі грибочки. Ось на долоні я зараз його вирву.
Оце такі плодові тіла мікоризи на полі. Це мікориза шляпочних грибів. Це маленькі різновиди грибів. Це з, з ряду звичайних грибів. Ну, вони, звичайно, не їстівні. Їх багато. Багато понасходило. Ну вони, ну ось уже, ось він уже, дивіться, бачите? Ось він, де він? Ось він, цей грибок. Вони, бачите, пересихають. Вітер, і він на вітрі пересихає. Нема такої, як треба, вологи на поверхні ґрунту. В общем, оце такі види грибів. Падалиця сої проростає теж. Падалиця сої проростає в такому стані. Якщо морозів не буде, то ще й соя нам трохи дасть фосфорної кислоти на поле. Це такі тут ось більші гриби, тут ще більші гриби є. В общем, мікориза присутня. Ну, це вона кругом, просто в соломі її дуже важко знайти. Солома біла, гриби білі. Ось воно, бачите, субстрат. Гриби люблять соєву солому. В соєвій соломі дуже багато остатків. Калій, кальцій, фосфор, марганець. Все тут є для грибів. Для грибів. І тут зараз е- дуже багато працюють дощові черви. Температура дозволяє. І так, якщо придивитися, дуже багатько капролітів. Земля пухка. Ця земля оброблялася весною один раз. Один раз поверхневий обробіток. Вона, дивіться, рукою гребеться, все дуже, дуже м'яка вона. Немає. Такі здорові пройшли дощі. На ораному то прямо грязь присутня. А тут земля у такому стані, що можна зараз сіяти все. Тобто вона знаходиться в доброму стані, в задовільному. Вологість така, як, як потрібно. І пухкість у землі присутня. Тобто опади по цьому ґрунту не задавили воло, не задавили повітря, не задавили нічого. І Сходи по полі доволі гарно замітні, все. Пшениця, жито видно, ну а е, ріпак, то його треба придивлятися, бо він ще маленький. Якщо ще місяць постоїть тепла погода, то я думаю, ріпак трошки сахару візьме в землі і перезимує. Ну, будемо надіятися. Ну, це такий розклад на полі. Бур'яни де-не-де появилися, тут де сівалка пройшла, в місцях, де сівалка зворушила ґрунт, то появляються де-не-де бур'яни. Ну, дуже мало бур'янів. В основному тільки те, що ми посіяли. Так, знову гриби. Ну, все добре. Грибів дуже багато. Ну, практично на одному квадратному метрі два-три плодових тіла вилізло. Даже, даже більше. Стою практично на місці, тільки повертаюся в різні сторони. І гриби є, є, є. Дуже багато грибів повиходило. Ну, будемо надіятися, надіятися, що мікориза спрацює так, як потрібно. Значить, щоб правильно проходили процеси хемосинтезу. От в рядку, дивіться, тут і сидерати ростуть, і, і росте це все діло. Ну що, такий вигляд упоперек рядків. Да. Мінеральні добрива не вносилися ніякі. Якщо температура більше плюс ще подержиться, то будемо вносити М-препарати і будемо вносити кислоти. Саліцилову, аскорбінову, уксусну кислоту будемо вносити, як оцтову. Оці всі кислоти будемо пробувати вносити. Індоліл три, піровиноградну кислоту будемо робити на основі зерен кукурудзи. І будемо теж вносити, як стимулятори росту. Не скільки для рослин, скільки для мікоризи, ну і трохи для сидератів. Якщо тепло буде зберігатися ще місяць. Прогноз такий, що ще на місяць буде температура більше, середньодобова буде більше плюс п'яти. Так, ну це такий обзорчик. Знову ось попадаються гриби.
Да, і знову маленькі, тільки-тільки все сходили. Буквально їм, ось буквально їм сутки, а може й менше. Тільки-тільки почали виходити. Трошки потеплішало. От ці три-чотири дні буде тепло, то я думаю, тут все поле буде вкрите мікоризою. Ну, не мікориза, а плодовими тілами мікоризи. Тому що за допомогою плодових тіл вона засіває поле спорами. Вона розвивається і грибницею, але в сприятливих умовах вона засіває ще поле і спорами грибів. Оце так. Оце такий короткий обзор. Земля пухка, все нормально, дощі дуже добре посприяли.